Учений кум. Якось один чоловік віддав свого сина до школи. Коли хлопець приїхав на літо додому, батько почав розпитувати, як у нього йде навчання, і мовив: «Хотілося б мені побачити, чого ти вже навчився. Знаєш що? Ходімо до кума. Він дуже вчений чоловік. І ти з ним побалакаєш». Після полудня пішли вони до кума. Посиділи, попоїли, а тоді батько попрохав кума трохи вивірити хлопця. Кум і спитав: «А скажи но мені, як зветься той звір, що ловить мишей?» «Цей звір зветься кіт», – відповів хлопець. А кум вигукнув: «Ні, він зветься спритністю». Батько покрутив головою, а кум запитав: «А як зветься те, на чому варимо їжу?» «Вогонь», – відповів школяр. «Знову ні», – заперечив кум. «Ця штука зветься пекучістю». Батько почав хмуріти на вид, а кум випробовував хлопця й далі. «А як зветься ота хата, куди ми звозимо снопи з поля?» Хлопець здивувався, що хрещений питає його про такі прості речі, та відповів: «Це стодола». Кум засміявся і сказав: «Ні, вона зветься достатком». Батько сидів, мов на голках, та кум вів своєї. «А як зветься те, що носить на собі кораблі?» «Вода», – відповів хлопець. «Ні», – вигукнув кум і зацідив кулаком по столі. «Та штука зветься могутністю». Тут батько вже не витримав, узяв ціпка і добряче відлупцював школяра. Хлопець гірко плакав, та батько погнав його додому і по дорозі всипав йому ще. Під кінець літа хлопець пішов разом з батьком до кума попрощатися. Зайшли вони у двір і побачили, що наймичка вибирає з кабиці попіл, а під ноги увесь час лізе їй кішка. Наймичка розгнівалась і сипонула на кицьку попелом із лопатки. А в попелі лишились розпечені вуглинки. Вони застрягли в кішки на спині, і шерсть у неї затліла.
Кішка, наче скажена, шуганула в стодолу, полізла в солому, і солома враз і зайнялася. Батько побіг у хату. Хлопець метнувся за ним і закричав: Ой-ой-ой! Спритність із пекучістю скочила у достаток. Біжіть мерщій з могутністю. Кум витріщив очі і промовив: Тю, синку, я тебе не розумію, що сталося? Тоді хлопець знову закричав: Спритність із пекучістю скочила у достаток. Біжіть мерщій з могутністю. Та я ж тобі кажу, що не розумію, вигукнув кум. Кажи, що сталося. Тоді хлопець спокійно сказав: У кішки загорілася шерсть. Вона скочила в стодолу, несіть швидше води. Кум із батьком вибігли на двір, та стодола вже зайнялася. Кум побивався і рвав на собі чуба, та й голосив: І що це мені до макітри влізло? І чого це я вчив тебе говорити не по-людськи? Оце мені й кара. А вже ж, мовив батько, і відтоді не водив сина до кума на іспити.